Остання серія сезону починається у Сирії, де було помічено того супертерориста, на місце якого прибуває Патріот, який знайшов препарат В на їх базі. Боб Сінгер, не той, що з надприроднього, але також Боб і також Сінгер із тою самою зовнішністю. Він та Пентагон приймають рішення, що інформацію про препарат В поки що треба приховати, бо тільки супери зможуть протидіяти цим супертерористам. Тому тиснути на Воут тепер ніяк не вийде. І Сьюзан повідомляє про це хлопакам, тому тепер вони у міжнародному розшуку. Але сам Бучер вирішує, раз не вийшов по одному, то буде робити по-своєму. Енні прибула до мами, щоб розпитати ту про препарат В, і вона розповідає доньці про це. Після чого мала трохи попсихувала та пішла, бо не може повірити, що їй все життя брехали. М'ясник прибуває тим часом до Грейс, щоб отримати від неї допомогу по супергероям. І поки м'ясник говорить з Мелорі, на французика та інших нападають та беруть у полон Воут. Стара у свою чергу розповідає, що слабке місце патріота — це Стілвел.
Помста не приносить слави. Г'ю – це глухий кут.
На місці Г'юї та м'ясник помітили, що союзників вже взяли у полон, і Біллі хотів кинути їх, щоб нарешті покінчити з усім, а Г'юї прийняв інше рішення і захотів врятувати їх, тому вони розділяються. Хлопець попросив допомоги Венні, щоб вона допомогла йому врятувати друзів, але вона однозначної відповіді не дає. Ось у свою ж чергу депресує, що він тепер не має звання найшвидшої людини на світі, тому, вколовшись знову препаратом В, його регенерація ноги пошвидшується, але при цьому інше здоров'я дякую йому не скаже. Через що його брат також бомбить та кидає потяга.